Всім привіт! Поки всі обговорюють публічну сварку Трампа та Маска, на Росії тихцем відбуваються події, що значніше вплинуть на нашу ситуацію, ніж усі Тауруси разом узяті. Здається, в Росії закінчуються гроші. Уже чотири регіони Р Ф знизили виплати за контрактом з Міністерством оборони. У Самарській області тепер платять два і одна десята мільйона рублів замість три і шість мільйона. В ЯНАО один і дев'ять мільйонів замість три і одна десята, в Нижегородській області півтора мільйона замість трьох, а в Башкірії один мільйон замість одного і шести. Тобто навіть на головну операцію вже немає бюджетних коштів. Якщо це вже тенденція, то Кремлю доведеться вводити примусову мобілізацію, а це дуже непопулярне рішення може призвести до наростання антивоєнних настроїв. Хоча про що це я? В кращому випадку до С З Ч та з'ясування відносин у російському війську. Але все одно це дуже позитивний сигнал, бо немає людей, немає коштів, немає перемоги. На це і будемо сподіватися. З вами був Yevhen Halahan на каналі Галаган Лайв. Чекаю на підпис, вподобайки та до зустрічі.